Так, отже, сьогодні 16 жовтня, я в Франківську в Бастіоні. Тут чудова виставка, вчора вона відкрилася, Тараса Яковина, такого відомого фотомитця. Ось, я потім ще пройдуся по фотографіях пана Тараса, але я хочу, власне, зазнайомитися з ним, він має чудові пропозиції. Отже, пане Тарасе, що ви мені казали перед тим? Давайте.
Я кажу, що така виставка, можливо, була би цікава також побачити нашим канадійцям, які живуть там вже багато років. І також в мене є друзі, котрі мають гарні фотографії з Майдану. І це би можна було би так доповнити і зробити таку, можливо, було би це цікаво. Або навіть для підкріплення чогось матеріалу, наприклад, хтось буде робити чи презентацію книжки навіть з канадійців.
Угу.
І це можна було би в залі повісити, щоб людям було цікавіше, скажімо так.
Так, такі цікаві ваші роботи, такі дуже естетичні, глибокі. Ходіть, так пройдемося трошки біля них. Так, пана Тараса я вже знаю 12 років, так, він такий відомий фотомитець. Я пам'ятаю вашу книжку, спільну роботу з Андруховичем «Наш Франківськ».
Ага, так.
Він такий був витриманий в чорно-білих кольорах, ті картини під старовину.
Так, чорно-білих кольорах, так.
Но мені дуже сподобалося, тим не менше, от, хоч зараз така тенденція до чорно-білої фотографії, але мені дуже сподобалася оця ваша перша така <laughs> частинка вашої експозиції. Мені дуже от такі речі, оцей Франківськ, катедра через дощ.
Казали, що дуже би добре було б їх, якби їх зробити великим форматом.
Так.
Ну, я, можливо, я ще це зроблю. В мене, до речі, ніяких спонсорів не було. Я ще так.
Ви сам.
Я думаю, я просто подумав, що зараз в теперішній час, коли люди там допомагають армії, зараз йти просити якісь гроші на виставку, це якось несерйозно, скажімо так. І тому я як міг, так зробив, ну, скажімо так, от цей.
Угу. Дуже гарно зробили.
Ну, а цей.
Мені дуже подобається оце.
Звичайно, якби це оформити в якийсь більший, то воно могло б мати більш такі виразніше, скажімо так. Але поки що так.
Все одно чудово, я вас вітаю з виставкою, так що я передам ваші побажання і успіхів, пане Тарасе.
Добре, дякую. Добре, дякую.
Все.